Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В сьогоднішній величний осінній день ми з вами всі прийшли під зводи цього храму і монастиря, і дитячого приюту для того, щоб возвеличити і прославити Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, яка являється чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Апостол Євангеліст Іоанн Богослов говорить нам такі слова: «Так бо возлюбив Бог мир, що післав Сина Свого Єдинородного для того, щоб всякий, увірувавши в Нього, покаявся і мав життя вічне». Через цей чистіший сосуд, Матір Божою, Господь Бог, Всемогущий Творець, ізволив воплотити своє Слово, Сина Свого, Ісуса Христа, давшого нам на землю, для того, щоб ми, взираючи на безкінечну любов, подражали Йому і жили так, як Господь заповідував, створюючи цей світ. Через гріхопадіння людина втратила рай, а через Матір Божу вона має можливість повернути собі цей рай. Ми знаємо і народження Матері Божої, і її життя, споминаючи її батьків Іоакима і Анну. Ми знаємо, як страждали вони, чекаючи немовляти, але Господь в поношенні безчадства їхнього возвеличив їх над всіма родами. Ці слова підтверджує пісноспів: «Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем». Матір Божия все своє життя, перебуваючи серед людей, піклувалася і любила, навчаючи своїм смиренням любити і нас один одного. Коли зустрілася вона в храмі в 40-й день після народження Спасителя з Симеоном Богоприємцем, вона почула страшні слова: «І тобі оружие пройде душу». Так і сталося. Все своє життя вона страждала, сопереживаючи людям. Вона була завжди зі своїм Спасителем і нашим Господом Ісусом Христом при всіх Його житейських путях.
Вона бачила всі ісцелення, вона сопереживала страждущому людству. І коли прийшов час, що Сина її єдинородного і нашого Господа Ісуса Христа злі люди безвинно приговорили до смерті, то те оружие пройшло душу Матері Божої, Пречистої Богородиці. І вона, не угасаючи любові до Бога, продовжувала далі любити і помагати людству. Після того, як Господь вознісся і сів одесную Бога і Отця, Матір Божа з усіма апостолами получила Боже благословення на проповідь. Ми знаємо, що уділ Божої Матері – це гора Святая Афон, також Грузія. І ми знаємо по своїй любові, що Матір Божа завжди перебуває не тільки там своєю любов'ю і проповіддю, а і в кожного із нас в серці. Є такий один розказ, що після смерті один святий угодник Божий удостоївся видіння Царствія Небесного і бачив всі небесні блага, які Господь уготовав для любящих Його. І бачив там і пророків, і апостолів, і праведників, і мучеників, всіх святих, но не зустрів Божої Матері в Царстві Небесному. І запитався ангела, який супроводжував його: «А де ж Матір Божия?» А Матір Божия, сказав ангел, знаходиться на землі. Вона всім знедоленим, всім страждущим, всім чаючим від неї милості і помощі допомагає. Тож в річному циклі і в календарю церковному ми кожного дня величаємо Пречисту Богородицю через пам'ять її розлічних ікон. Наша Буковина просіяла іконою Боянської Божої Матері, яка плаче завжди за нас перед Богом, щоб Господь нам допомагав жити в цьому тяжкому і буремному житті. Також в нас на Буковині є Красноїльська ікона Божої Матері. І кожного разу, коли ми приходимо, святкуючи те чи інше свято в пам'ять ікони Божої Матері, ми знаємо, що Матір Божа завжди і завжди є серед нас. А сьогодні ми святкуємо велике свято всіх скорбящих радость.
Всіх, всіх людей, і радісних, і знедолених, і багатих, і калік, і бідних, Матір Божа завжди бачить. І відчуває кожна людина її благословіння і молитви. Тому що кожна людина, яка вірує і просить, вона неодмінно від Матері Божої получає все. Тож і ми стараємося, приходячи до храмів Божих, як до того животочного колодця, старатися не забувати те, що би ми не просили у Божої Матері, Матір Божа завжди нам подасть. А від нас потребується лише чиста, несумлінна віра, любов, виконання заповідів, діла милосердя, для того, щоб у цьому земному житті, перебуваючи, виконуючи заповіді, насолоджуватись тим, що дає нам Господь, а в будущому житті, щоб зустрітися з Матір'ю Божою і жити вічно в Царстві Небесному. Амінь.